Жіночі термолонгсліви на мікрофлісі Crane Німеччина, де одиничка вартує лише 150 гривень. В лоті 15 позицій, всі кольори базові, також можуть попадатись ось такі яскраві. 2260 гривень за увесь лот. Ось так виглядають на модельках, подивіться. Класно будуть швидко сохнути, не пропускати вологу. Будуть тепленькі, але при цьому легкі. Класно зберігають тепло. 95% поліестер, 5 еластан. Оекотекс стандарт 100 означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, цілком безпечні для алергетиків. ЮКК застібки, дуже високоякісна фурнітура і гідрокул. Ось так виглядає вона. Показую в розгорнутому вигляді. Буде ще ось такий білий варіант. Така напівзастібка йде. Подивіться, яке тут флісове напилення машинне йде. На рукавцятах будуть у нас отвори для пальчика. І позаду у нас йде ось така кишенька для всяких дрібничок. Розміри різні будуть. Есочки буде в нас 3, емочки в нас буде 4, елічки 4, ікселічки також буде 4. Отвори для пальчиків. І тут в чорному варіанті бічна застібка буде. І показую, ось так вона на модельці виглядає, подивіться. І показую темно-синій варіант. Ось так виконано, світловідбиваючі елементи, кишенька збоку. Ось так виглядає вона позаду, такий маленький світловідбивний елемент. І ось напилення саме вам показую. Нагадаю, 151 гривня за одиничку, крута актуальна пропозиція. Звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти будуть під цим відео, а також під цим відео ви знайдете наш сайт, де ще багато новиночок і актуальних пропозицій.